Щодня, якщо дозволяє здоров'я і погода, цей чоловік приїжджає на інвалідному візку у центр Коломиї.
Приїжджаю сюди, щоб розвіятися.
Василя Яковича коломияни вже знають в обличчя. Біля чоловіка завжди багато голубів. Птахи воркують, метушаться та всіляко проявляють любов до свого годувальника.
Вони знімають з мене стрес і нерви заспокоюють.
Василю Білану 65 років, родом з Богородчанського району. Рідних та дітей немає, усі на кладовищі. Чоловік вже 6 років мешкає у Коломийському геріатричному будинку. До закладу привела безвихідна ситуація.
Ну так сталося після операції, як ноги ампутували, не було куди дівати і попав сюди в Коломию.
Василь Якович пригадує, часто боліли ноги, до медиків не звертався, займався самолікуванням. У 2005 році кінцівки почали червоніти. Тоді прийшов до медзакладу. Після дводенного лікування сталося те, про що чоловік не забуде ніколи.
Завели мене до кімнати, каже, лягай на топчан, закривай очі. На 20 хвилин, ну то пройшло не 20, а півгодини. Вони кварцували. Я не знав, що кварц. Після півгодини ноги стали мої чорні, як вугль. Спалили. Потім ще 2 неділі рубати не хотіли, бо не було грошей. Далеким родичам <laughs> я не потрібний.
Не потрібен людям, але потрібен птахам. Василь Білан на життя не нарікає. Розповідає, у геріатричному будинку непогано, от тільки друзів там немає. Найкращі товариші – це голуби, тому й приїжджає до них щодня з гостинцями.
Хлібом, соняшником купляю соняшник <laughs> тут. Хліб беру з будинку, той білий.
Каже, до нього часто люди підходять, розпитують про життя, допомагають.
Дають і гроші, дають і хліба, дають і насіння.
Та є й такі, які пропонують попрацювати на них, милостиню просити. Запрошували чоловіка і жити до себе, шукаючи вигоди. Були й такі, які просили виловлювати голубів, проте в яких цілях чоловік навіть не питав, цього б і так ніколи не зробив. Хоча помітив, останнім часом пернатих у місті стало менше. Голубів Василь Якович любить понад усе. Вони його друзі, сідають на руки тільки йому, до будь-кого не йдуть. А ще Василя Білана, окрім птахів, дуже люблять діти, яким він віддає все, що може і має. Часто допомагає хворим.
Підходять діти дуже частенько. Ну, спілкуюся.
А ще у чоловіка є мрія – ходити. Для цього потрібні протези. Вони у Василя Яковича були, проте не підійшли. Під час руху відчував біль. Тепер очікує на нові. Проте гарантії, що зможе ходити, немає. Продовжує вірити в Бога та сподівається на Божих людей.